двадцять першого березня в нічному клубі «Атлас» відкрилася виставка міжнародного симпозіуму сучасного мистецтва «Бірючий».
Бірючий – це резиденція для художників, яка вже десятий рік поспіль запрошує до півострова художників, сучасних українських художників, які працюють там, створюють свої об'єкти, і вони залишаються в колекції власне резиденції. І от ми запропонували комісару Бірючого Геннадію Козубу зробити таку ретроспективну виставку напередодні ювілею цієї резиденції.
Формат симпозиума, тот, который сейчас вот как бы уже существует, он позволяет объединять художников, то есть общаться где-то в такой неформальной обстановке, потому что, находясь в городе, каждый занят своими какими-то делами. Люди, приезжая на остров, конечно, они от своих дел как-то они остаются в другом мире, и там на природе есть возможность и поработать, и поговорить. И это такое место, где пересекаются не, не только там художники одного поколения, а и художники разных поколений. То есть старшее поколение там набирается энергии у молодого, молодое набирается опыта у старшего.
Простір клубу «Атлас» дав можливість багатьом людям побачити незвичайні шедеври талановитих митців, адже деякі роботи мають величезні розміри, через що виставляються вперше.
Тому що ми змогли розмістити більше тридцяти робіт різного формату. А деякі роботи тут є і п'ять метрів, і три метри з половиною, наприклад. І ми представили Бірючий від дві тисячі шостого до дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто всі ці а, а, сим-, періоди в симпозіумі ми розкрили завдяки ось цим роботам.
Експозиція представляє роботи більше півтора десятка митців, наприклад, група «Газ», симбіоз художників Василя Грубляка та Олексія Золотарьова, що презентує проект «Колісниця перебудови».
Це перша наша поїздка на Бірючий була, і ми зробили таку, можна сказати, навіть не стьоп, його так не назвати, наші думки на тему дев'яностих. От, і, ну, якби, який був час, да, і от кравчучки, вони відігравали страшно важливу роль в розвитку нашої якоїсь, да, там, економіки. І ми їм, ми їй, ми її збільшили і надали, дали їй крила Гермеса.
Та цьогорічна їхня робота не менш актуальна, ніж попередня.
Тут ще один проєкт буде представлений «Рутіна», який ми зробили вже в цьому році. Ми побудували такий великий зікурат, взяли за основу мавзолей, ну, будівлю мавзолея, назвали її Рутіна і спалили то все вщент. І це було страшно красиво, це була така дуже ефектна картинка.
І я думаю, що це ну, такий цікавий експеримент, тому що подивитися на ці роботи можуть тепер не тільки поціновувачі мистецтва, які звикли до виставок в галереї чи музеї, але й ті, хто будуть приходити до Атласу на концерт, на якусь вечірку і так далі. Тобто це теж наша цільова аудиторія, і мені як куратору було дуже цікаво от спробувати щось нове в виставковій діяльності в Києві.
Тому, якщо вас зацікавила така незвичайна експозиція, club «Атлас» чекає на вас до четвертого квітня поточного року.